Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 104 заняття, тема якого різниця квадратів. Формули, що ми з вами розпочали вивчати ще на минулому уроці, ці формули називають формулами скороченого множення. Сьогодні в нас формула скороченого множення різниця квадратів. Отже, як виглядає ця формула? Виглядає ця формула наступним чином. А плюс Б у дужках помножити на А мінус Б також у дужках дорівнює А квадрат мінус Б квадрат. Тобто, перейдемо відразу до практики, і на практиці я вам покажу, як їй користуватися. В нас є дужка 2m плюс 3 і 2m мінус 3. Тобто, дивіться, це в нас А, це в нас Б, це в нас А, це в нас Б. Отже, А квадрат 2m ми зводимо до квадрату. Мінус b квадрат. B в нас це трійка. Дорівнює 2 у квадраті 4, m у квадраті m квадрат, 3 у квадраті 9. Дуже просто. Далі. 1 друга А мінус b у дужках помножити на 1 другу А плюс b також у дужках. Це в нас А, це в нас Б. Це в нас А, це в нас Б. Тобто те, що написано до знаку, це А, те, що після знаку, це вже Б. Тобто записуємо 1 друга А квадрат мінус Б квадрат дорівнює. 1 друга у квадраті, 1 у квадраті це 1, 2 у квадраті це 4. А у квадраті це буде А квадрат, Б у квадраті, відповідно, Б квадрат. Далі. 9m квадрат мінус 4а квадрат. Дивіться, що тут? Тут нас треба зробити обернений хід. Тобто, якщо тут в нас був вигляд от цього виразу, то тут в нас вираз цього виразу. Тобто вже треба навпаки. Якщо тут ми перемножали, грубо кажучи, то тут нам треба подивитися, що було до множення. Отже, 9m квадрат мінус 4а квадрат. Це в нас а квадрат, це в нас b квадрат. Тобто, нам треба подумати, яке число у квадраті дає 9. Правильно, 3, тому що 3 на 3 буде 9. Яке число у квадраті дає m квадрат? Правильно, просто m. Далі. Мінус 4а квадрат. 4 у квадраті нам дає число двійка, а у квадраті просто а. Тобто ми отримали вигляд а квадрат мінус b квадрат. Тобто ось такий. Це в нас а, це в нас b. Записуємо тепер просто у дужках 3m мінус 2а та 3m плюс 2а. Бачите, як просто? І далі, наступне. 16 мінус 25 b4. Це також подібне до цього завдання. Яке число у квадраті дає нам 16? Це 4. Тобто 4 у квадраті це 16. Мінус. Яке число у квадраті дає нам 25? Це число 5. І яке число у квадраті дає нам b у четвертому степені, правильно, це b у квадраті.
Тепер записуємо просто у дужках 4 мінус 5b та 4 плюс 5b. Тобто ця формула влаштована саме таким чином. Запам'ятайте, це формули скороченого множення. На цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.